Значить, все-таки вирішив ще розібрати супорт, подивитися, що там на місці, чи все, чи не на місці. Коротше, відкручується, знімається от на супорті ззаді. От тут на резиночках ці заглушечки пластмасові витягуються, отак вони фок. Під низом стоїть отакий шток на 7. Шестигранник на 7. Відкручується. Так, з цим понятно. Перед цим треба зняти оцю пружинку, яка тримає накладки переднього. Так, хорошо. Потім, що я зняв? Почистив місця, оці посадочні іменно під колодки. Заодно і почистив ось ці направляючки. І потім промив ось ці гнізда от промивкою текстаровською. Промив і компресором висушив це все. Попідчищав, все видув. Мастимо. Ось хадом я користуюся, тільки оці посадочні місця. Ось ці місця і нижні. Ось ці, де колодочки рухаються. Так, все зібрано. Можна от попробувати. Ось так вона повинна тугенько ходити. Там спеціально пазики є в резинках. Все. Вот такого плану.